Всім доброго дня! Сьогодні подивимося розклад про те, що приховує партнер, якою він бачить вас в стосунках і так далі. Почнемо з того, який партнер прийшов сьогодні до нас на контакт. Який партнер прийшов? Зразу в нас король кубків і відлюдник. Людина, яка дуже багато зазнала душевних ран, душевних травм через любов в своєму житті, через мрії, які не збулися, через неможливість бути з коханою жінкою, яку дійсно він собі вибрав, яку дійсно він хотів би мати як кохану жінку для себе. Дуже багато через це мав інших втрат, пов'язаних з цим. Ну, тобто мається на увазі, що не горів він до того, щоб якось життя своє класно провести, щоб не було в нього ніякого натхнення, ніякої мотивації через те, що ця жінка заполонила йому серце, і що було багато ситуацій, в яких вона навчила такому духовному росту, показала, що таке духовний ріст, що таке душевне єдинство і так далі. Такий в нас вийшов король води зразу. Це такий досить романтичний чоловік, який цінує любов, який її переслідує, шукає в житті. Хоче, бачите, тут ще вийшла у нас королева землі, окрім королеви води. Чоловік, який або втримував двох жінок в житті, або не міг визначитися, і через це він, по суті, і став ось цим відлюдником. Так, я правильно розумію, зробив біль комусь. Зразу карта болю. Дивіться, як тут цікаво вийшло. Він зробив біль і одній жінці, королеві землі, і іншій жінці, королеві води. Королева води – це в нас, як і з гральних карт йде просто головна дама. І боляче він зробив і одній, і іншій людині, швидше за все, що королевою води є тут ви. Але дивіться вже по своїй ситуації, обидвом зробив боляче. Одній через дитину зробив якусь боляче, а іншій по любові було боляче. Хоча дуже багато жінка вкладалася в ці стосунки. Якщо це ви, то там просто був, можливо, вихід з стосунків, незважаючи на те, що дуже великий вклад духовний був в цього чоловіка. В минулому розбивав серця. Такий може бути серцеїд, який був зациклений на фінансах, тому що тут карта багатства. Може чоловік мати достатньо фінансів або бути досить перспективним в цьому плані, що якщо зараз ще молодий, то буде мати ці фінанси. І багато розбивав жінкам серця через те, що був дуже такий самовпевнений, через цю фінансову стабільність свою. Розумів, що там вишукував вже яку тільки не можеш уявити собі жінку, а цим самим він зробив боляче обидвом, через що дещо зараз ловить такі удари від долі по дев'ятці жезлів. А тут ситуація. Такий партнер прийшов. Що приховує цей партнер загаданий від людини, яка дивиться цей розклад? Що він приховує? Що людина повинна знати? Що він приховує?
Він таке відчуття, що відкладає просто якісь думки важкі на потім. Це якось цей метод є, що відкладати думки в уявну шафу на полички, а потім, коли маєш більше часу і наснаги, то тоді про це думати. Партнер, який хоче, щоб життя було позитивним, тут і зараз, насолоджується життям, досить активно насолоджується життям. Йому десь і не дуже важливо, з котрою жінкою, йому тут важливо просто, щоб життя буяло і щоб він встиг натішитися ним, щоб він встиг легкість цю мати. Дітей тут міг партнер уже виростити, або має вже таких дітей, за якими не треба аж так сильно дивитися, вже трошки підросли. І розуміє, що зараз в нього буде життя наповнене радістю, багатством, красою, що він зараз буде багато насолоджуватися. Приховує від вас те, що він цю біль блокує в своєму житті, блокує спеціально, просто для того, щоб не перешкоджати своєму позитиву в житті. Розумів також, що трошки десь тут з дітьми буде більше пов'язано, або, в принципі, як і з новими починаннями, але більше мені йде тут що з дітьми, або строгий міг бути занадто, або замало уваги приділяв через інші сфери життя, і про це дуже шкодує. Також не хоче визнавати цих помилок. Розуміє, що це з ним, але це його, це його приватне. Так, тут виходить, хто ж він? Хто ж він в цій ситуації? Ну, імператор, бачите, питаю, що від вас він хоче приховувати, він просто собі, от, ну, як пень, як от всівся, то так і буде. Якби що він вирішить, так і буде. Такий тут більше персонаж, який навіть і не дуже й приховує те, що він думає, тому що тут от мені йде, що приховує те, що важкість ця блокується. Може, ви просто очікували, що він буде більше такий ніжний, трепетний і більше буде про кохання, але тут партнер більш егоїстичний. Що ще приховує партнер? Що ще приховує? Що ще приховує? Він обмежує когось. Тут навіть вплоть до того, що він може обмежувати самого себе, бо розуміє, що не заслуговує на те, що йому доля може давати. А доля може йому давати насправді знов і знов нові варіанти, знов і знов нові можливості. Він такий розбалований взагалі, цей чоловік долею. І жінка в нас тут знову виходить. Тут вже третя стихія, вже не будемо звертати тоді уваги на стихії, тому що багато вийшло. Одним словом, повинні знати те, що він себе сковує через якісь обставини, через якесь минуле. Можливо, жінка з минулого, королева вогню, сковує. Ой, зразу у нас так випав диявол тут, вже його поставлю. Може сковувати. Тут уже і, пам'ятаю, і в попередньому розкладі так виходило, що жінка стихії вогню біля диявола падала.
Ну, можливо, мав якийсь такий невеликий роман з нею, в кого тут буде, що це недавно сталося. А якщо мали сім'ю, бо там дитина також виходила, бо дитина у нас може бути вісником і того, і сього, тому що це нове починання. В чому найбільша брехня цих стосунків? В чому найбільша брехня? Ну, бачите, зразу карта зради. Що за цією такою традиційною сім'єю або поглядами на життя традиційними, такими гарними вчинками, гарними такими дорогими відпочинками, будинками і так далі, стоїть зрада, що як би та людина не влаштовувала своє життя праведно і хотіла би показати, що воно праведне, зрада в нас все одно виходить. В чому найбільша брехня стосунків? Що в минулому була зрада і був вибір. Ну і тут це інша жінка, тут це не йдеться про інші обставини, тут йдеться про іншу жінку. Так, і та жінка тут по імператриці виходить, яка дотепер, ну, це переживає якось. Може, в когось програється, що це і ви. Така от найбільша брехня зараз в стосунках. А чи є шанс на реальні покращення? Чи є шанс на реальні покращення в цих відносинах? Бачите, по страшному суду і по ієрофанту людина повинна взятися за голову. Людина повинна просто трошки більше від себе вимагати, трошки менше собі вибачати. Тому що цей чоловік, він може бути людиною, ну, яка собі живе, щось сталося не так, розбив комусь серце. Ну нічого, поговорив, посварився і все, і розійшлися. І так собі живе. І це йому блокує майбутнє, блокує нормальне життя, і по страшному суду він так чи інакше буде за це відповідати. Але коли ми питаємо про реальні зміни, про реальні покращення в цих відносинах, то я не можу сказати, що на даний момент реальні покращення можливі, тому що людина повинна сама до цього дійти і усвідомити. А він зраду сприймає як щось буденне. Такі незначні дії може робити, десь вибачатися і так далі, а тут у нас все виходять пажики пентаклеві і такий в нас лицар. Також найповільніший пентаклевий вийшов. Одним словом, поки що, принаймні, я не бачу реального покращення цих відносин. Поки що не видно найближчим часом. Давайте тоді запитаємо, а чого чекати від нього тоді найближчим часом? Чого тоді чекати від задуманого партнера найближчим часом?
Ну, бачите, він може з вами грати ігри. Ну, такі не досить хороші ігри, якими він хоче вас зацікавити, вв'язати, вплести якось в ті сценарії, які він хоче грати в житті. Наприклад, може з вами не розмовляти. Бачите, у нас тут так от виходить, що не розмовляє партнер або грає ці ігри. А ви потребуєте певної ясності, ви потребуєте якогось обговорення того, як ви почуваєтеся, а він розуміє, що ні, що ми про це ніби говорити не будемо. Хтось з кимось тут грає ігри. Тримається за ці відносини в токсичному значенні цього слова. Тобто триматися так, щоб і сам не гам, і комусь не дати жити. Бачите, ви могли толерантно ставитися до того, що він аб'юзером був у відносинах, і не розуміли, що це не окей, що навіть невеликі прояви аб'юзу з його сторони у вашу, це є дуже недобре, тому що ви дійсно заслуговуєте когось, хто добре ставиться до вас. Також партнер міг показати вам таке, що жодна партнерка, партнер не є для нього хорошим, що завжди є хтось інший для нього. Але ви ж також повинні розуміти, що і для вас так само є хтось інший хорошим. Партнер міг просто заставити вас сумніватися в якийсь момент, в тому, що ви ще комусь можете бути крім нього потрібна. А це ж є таке явне ображання у відносинах. Чомусь ви на це ображання інколи закривали очі, а він далі себе так поводить. Бачите, далі поводить себе так, і ви далі відчуваєте, що ви, ніби не до кінця цілісна без нього, тому що ця любов, вона все одно десь серце ще турбує, і ви вже починаєте переставати вірити навіть в любов. Одним словом, поки що від нього не можна очікувати різких змін. А може також тут бути підказочка нам, що партнер буде грати ці ігри, то переписується, спілкується з вами, то ні, то дає сигнали, що ви його тип і що це класно з вами зустрічатися, то вже він міняє думку і мовчить. Постарайтеся якось обхитрити його, щоб в цих іграх просто не брати участі. Дякую дуже вам за те, що дивилися мій розклад. Очікую, що ви оціните мій розклад, поставите вподобайку вверх, пальчик вверх. Дякую дуже. До наступних розкладів.